Вітаю, вітаю, шановні учні, студенти, українці. Ми з вами знаємо, як ніхто, що час – це найголовніший, найцінніший наш ресурс. Тому час витрачати ми не будемо, а будемо активно пізнавати світ, працювати. І я хочу вам запропонувати таку афірмацію на сьогоднішній урок. Я буду активний, а отже буду успішний. Давайте повторимо разом. Я буду активний, а отже буду успішний. А якщо ще заплющити очі і про себе повторити, то вона точно, точно спрацює. Тому ми налаштовуємось на активну роботу. І зараз зосередимо всю увагу на мені і на тексті, який ви зараз бачите. Отже, єгипетська цариця Клеопатра жила в першому столітті до нашої ери і носила на мізинчику каблучку з перлинкою. Одного разу вона зняла її і поклала в келих, а її чоловік, який щойно повернувся після втрати флоту в бою з римським імператором Октавіаном, був вкрай засмучений. Він налив до того келиху вина, навіть не помітивши, що там була каблучка. Після того, як вона знайшла цю каблучку, на ній не було перлинки. Подумайте, будь ласка, де ділась перлинка і чому вона зникла?
Вона розчинилася.
Вона розчинилася. А чому вона розчинилася? Мабуть,
Тому що це був кальцій карбонат,
супер, ви навіть...
а вино складається там все одно міститься якась кислота, і вона розчинилася.
Яка чудова відповідь! Винна кислота, тобто якась певна кислота провзаємодіяла з кальцій-карбонатом. А кальцій-карбонат яка речовина? Складна чи проста? Складна. Пам'ятаєте, ми з вами вже вчили речовини, і ми їх класифікували. Мабуть, не просто так, а тому що їх надто багато. Так? І ми їх прокласифікували і вже вивчили з вами, які? Вже вивчили на сьогоднішній момент. Оксиди вивчили? Вивчили. Кислоти вивчили, основи вивчили. А сьогодні ми з вами вивчимо ще й середні солі. Що таке сіль? Хто скаже, що таке сіль?
Складна речовина, яка Складається з металу та кислотного залишку.
Складається з металу та кислотного залишку. Всі вже знають, це дуже добре. Відповідь вірна. І як ви думаєте, виходячи з оцього тексту, яку б ми могли з вами сформулювати тему нашого уроку? Що будемо вивчати? Солі, а точніше їх властивості, хімічні властивості, розумнички. Будемо вивчати хімічні властивості середніх солей. Цілі на наш урок. Отже, ми з вами маємо що зробити? Дізнатись, які бувають ці властивості хімічні, так? З якими речовинами солі взаємодіють і що при цьому відбувається. Але маємо не тільки дізнатись, а й зрозуміти, запам'ятати і вміти пізніше використовувати, правда? Можна далі. Так, перед тим, як зробити будь-який хімічний експеримент, дослід, дослідження, що маємо зробити? Повторити правила техніки безпеки. Обов'язково. Що найголовніше в хімії? Безпека. Безпека своя і оточуючих. Молодці. Але чомусь мені здається, що ви знаєте правила техніки безпеки. І не я маю вам розповідати, а ви мені нагадаєте, да? Хто знає правила техніки безпеки під час будь-якого дослідження? Загальні такі.
Не їсти в лабораторії.
Не їсти чудово. Взагалі їжу бажано не приносити з собою в кабінет хімії.
Не куштувати реактиви.
100%, які у вас вірні відповіді. Але є ще правила.
Завжди зберігати своє місце чистим.
Робоче місце, так. А якщо ми з вами плануємо працювати із кислотами, то маємо ще й знати,
Маємо знати, що кислоти вливаємо в воду, а не воду в кислоту.
що воду ні в якому разі не можна лити в кислоту, дуже добре. Це запам'ятали, це одне з найважливіших правил роботи з кислотою. А якщо раптом так станеться, ну ми обережні завжди, і так у нас не станеться, але якщо раптом так станеться, що кислота потрапить нам на шкіру, що будемо робити?
Промити великою кількістю води.
Дуже добре. І обов'язково сповістити вчителя. Одразу про все сповіщаємо вчителя. Сьогодні ми проведемо перший дослід, але для того, щоб ми його провели, не просто провели, а ще й запам'ятали, я попрошу вас записати спостереження. Роздай, будь ласка, І записати рівняння реакцій, які будуть відбуватися, які ми зараз побачимо. Пропоную перший дослід провести такий, який відбувся в Клеопатрі. Тому ми, що забула сказати, що у нас є певні... Що це таке? Що це? Що це? Що це?
Реагент. Реактивний.
Це реактиви, а це певне обладнання, певні реактиви.
Обладнання.
Маємо штатив з пробірочками, маємо кальцій карбонат і для першого досліду візьмемо оцтову кислоту. В пробірочку шпателем ми з вами покладемо шматочок кальцій карбонату. До нього переливаємо оцтову кислоту обережно і бачимо, що відбувається певна реакція. Всім видно? Ваше завдання записати свої спостереження. Навіть чутно, не тільки видно, а ще й чутно, так? Чутно вам?
Звідти не чутно, а так?
Відбувається реакція, її видно і чутно. У нас був кальцій карбонат. Кальцій карбонат. Це яка буде сіль? Середня сіль. А формулу оцтової кислоти я вам запишу на дошці, оскільки ви ще не вивчали органічну хімію. І от вони між собою що роблять? Взаємодіють. Відбувається якась хімічна реакція, так? А ну підкажіть мені, впоралися? Чи може треба допомога? Всі впорались, точно? Чудово. Спостереження реакцію записали, йдемо далі. Наступний наш відеодослід буде. Ми його не будемо проводити очно. І, будь ласочка, да, включіть нам взаємодія металів із солями.
Вітаю! Сьогодні ми розглянемо взаємодію металів із солями у водному розчині.
Уважно. Не хвилюйтесь, не поспішайте.
Наллємо в пробірку розчин купрум-сульфату 1-2 мл і додамо до нього 2 гранули цинку.
Зачекаємо пару хвилин. Що відбувається? Як бачите, під час реакції на гранулах цинку з'являється темно-червоний наліт. Це цинк витіснив купрум з розчину солі. Купрум осів на гранулах цинку, утворивши наліт. Наллємо до другої пробірки розчин цинк-сульфату 1-2 мл і додамо до розчину 2 шматочки мідного дроту. Зачекаємо пару хвилин. Що відбувається? Як бачимо, в пробірці нічого не відбувається. Реакція в першій пробірці відбувається того, що цинк більш активний метал, ніж купрум, тому він здатен витісняти купрум зі складу солі. А в другій пробірці купрум менш активний, ніж цинк, що в складі солі, тому реакція не відбувається. Зробимо загальний висновок по досвіду. Солі взаємодіють із металами за умови, якщо метал у складі солі менш активний, ніж даний метал.
Тобто мало того, що ми знаємо, що взаємодіє сіль із металом, але ми щойно дізналися, що може і не взаємодіяти. Все залежить від того, які ж катіони металів в солі і які входять у реакцію. Так? Тому ви записуєте висновок, який самі також робите, так, думаємо. Спостереження ми бачили разом з вами. Записали. Десь відбувається реакція, десь не відбувається. І нам пояснили, чому. Про ряд активності металів ми з вами вже говорили, коли вчили кислоти. Я сподіваюся, що ви не забули, так? Що є ряд активності металів. Супер. Я дивлюсь, дехто вже впорався. Точно? Так? Дівчатка пишуть. Можемо переходити до наступного? Супер, давайте.
Вітаю! Сьогодні на лабораторному досліді ми розглянемо взаємодію солей з лугами холодного розчину. В пробірку налийте розчин ферум 3 хлорид об'ємом 1-2 мл, а потім до пробірки додавайте краплинами розчин натрій гідроксиду.
Прискорилось наше відео.
Попроси її прискорити.
Ну, не настільки ж. Чуть-чуть.
Час 10 хвилин залишилось.
Угу.
Роздивіться, що відбувається.
Роздивіться уважно, що відбувається.
Як бачите, під час реакції утворюється в пробірці бурий осад. Це ферум 3 гідроксид. Розглянемо інший дослід – взаємодію барій гідроксиду з натрій сульфатом. Наллємо в пробірку розчин натрій сульфату об'ємом 1-2 мл. Додамо до нього краплинами розчин барій хлориду.
Деякі солі мають дуже яскраві кольори, і тому вони використовуються де, як ви думаєте?
Фарба.
У фарбах, так.
Роздивіться, що відбувається. Як бачите, утворюється білий осад.
Роздивіться.
Це барій сульфат.
І коли ми дивимося, ми ще й записуємо, так? Ми записуємо свої спостереження.
Далі для порівняння розглянемо взаємодію калій гідроксиду з натрій сульфатом. В пробірку наллємо розчин натрій сульфату об'ємом 1-2 мл. Додамо до нього краплинами розчин калій гідроксиду. Роздивіться, що відбувається. Як бачимо, реакція не відбувається. Зробимо загальний висновок по лабораторному досліду. Солі вступають в реакцію з лугами, якщо в ході реакції утворюється осад.
Так, і можемо записали, так? Встигли, записали і переходимо до наступного останнього четвертого досліду. Так, дослід номер 4. Ми з вами маємо два розчини солей. Плюмбум ацетат. Наливаємо в чисту пробірочку плюмбум ацетат. І по краплиночках додаємо калій йодид. Що відбувається? Що ми можемо спостерігати?
Жовте забарвлення.
Так, спостереження записали.
Це саме.
Так, одразу пишу дослід 4. Плюмбум ацетат та калій йодид. Утворили разом жовте забарвлення. Який ми загальний висновок можемо зробити до цієї роботи? Далі, будь ласка. У вас є у ваших інструкційних картках місце, де ви маєте записати свої висновки, що ви сьогодні дізналися, так, <clears throat> чому навчилися.
Записали? Давайте далі, будь ласка. Так, у мене дуже маленьке завдання для вас, але дуже важливе. Ось якраз ви будете перша група, так? А ви будете друга група. Дуже коротеньке завдання на одну реакцію. У вас така, а у вас інша. Обговорюйте, звичайно, обговорення в групах дуже важливе. Натисніть далі. Я від хвилювання забула, що там далі.
Аж це три.
Перша група майже впоралась, друга майже впоралась. Перша також, так. Давайте. Так, чудово. Я бачу реакцію. Так. Пишем, пишем, пишем. Супер, завдання виконано. У обох груп абсолютно вірно. Скажіть, будь ласка, давайте далі. Які у вас враження? Чарівна пані, як вас звуть?
Наталія.
Пані Наталія почне. Використайте, будь ласка, одну з підказок і розкажіть про свої враження.
Було цікаво послухати про середні солі.
Так, дуже добре. А ви? Як вас звуть?
Ельміра.
Пані Ельміра, ваші враження?
Було цікаво і практично доведено.
Дякую, можна далі. Так, ми з вами сьогодні провели досліди. Тепер, оскільки ми впорались з усім, не забудьте в кінці уроку здати картки інструкційні, я подивлюсь, перевірю. А ми з вами сіли зручненько, розслабились і перед наступним уроком трошечки відпочили. Я вам дуже вдячна за активність, за роботу. Бачу виконані завдання, і мене це дуже радує. І дякую вам за урок.
Дякую.
Дякую.